Така дурнувата. Ну то я вже тобі скільки раз говорила, я тобі говорю, як ти йдеш до свекрухи в гості, не вдівайся, так не роздівайся. От бачиш, вже тобі настрій спортила, сказала, що ти транжира. Я? Я 3 роки заміжня і 3 роки я в тій самій курточці і в тих самих чоботах завжди свекруху відвідую, розумієш? Ну, а як же ж? Ну, а на що мені її нервувати? Ну і що, що я сама заробляю? Ну що, що ми собі самі купили? Але від того часу, як ми вийшли заміж, то все то купив нам її син. І навіть то, що ми мали до її сина, то все одно заслуга сина. Ну а як же ж, якби не він, то що би ми мали? Щось в тому житті? Ні. Ну, а вона собі то має в голові, розумієш, то та. А як ця дочка приходить, то ми всі разом приходимо, то дочка така з зятем файна, розодіта, а вона така щаслива, а я з її сином вже така поскромніша. Ну то й що, то такий мій подарунок їй на Новий рік? Нащо мені, щоб вона психувала? Розумієш, то так як в тому анекдоті. Як там ваш зять, як там дочка поживає? Ой, так файно її повози по курортам та подарки купляє. А невістка така курва хіба хоче їздити по курортам, та щоб їй купляв подарки. Ну та й все, ти розумієш, то вже було до нас, то вже було до нас закладено, нам просто треба йти по правилам, Олька. І все.